Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу предложить вам дуже известный і простий рецепт шарлотки на сметані. Вона готується дуже просто, быстро, із усього доступного, що є майже в кожному домі. Но получается, конечно же, вкусно, дуже запашна вона получается і, естественно, буде радовать вашу сім'ю. Так що приготовимо цю шарлотку, тим більше, що у нас зараз такі проблеми з електропостачанням і треба все, щоб було быстро-быстро. Для даного рецепта мені треба сім штук яєць, триста грам просіяного борошна, естественно, яблука. Тут у мене багатенько, я візьму штучок сім, двісті грам сахара, двісті грам сметани, у мене двадцятипроцентна жирність сметани, пакетик ванільного сахара, десять грам розпушувача або одна чайна ложка без горки соди, погашеної або уксусом, або ж лимонним соком, і щепотка солі. Помощник у мене сьогодні планетарний міксер, дуже швидко ним все збивається, але якщо у вас нема, то поможе і ручний міксер. Виливаю сразу в чашу яйця, добавляю соль, добавляю зразу весь сахар и висипаю ванильный сахар также сразу. Все, взбиваю до пишності. Ось так добре збилися яйця з сахаром. І тепер я добавляю сметану. І акуратненько так зверху вниз, по часовій стрілці я її вмішую у взбиті яйця. Сильно быстро не надо. Нам надо, щоб ця пишність осталась, так як від цього зависить пишність нашого бисквіта. Взбивались яйця у мене приблизно сім минут. Якщо у вас буде ручний міксер, ну, може, трошки більше будете взбивати, минут дев'ять-десять. Тепер до муки я додаю розпушувач, але мені його треба пересіяти. І тепер будемо вмішувати муку. Я, по-моєму, казала, що тут триста грам муки. Тоже потихонечку вмішуємо мукичку. Все сразу бухать не надо.
Так хорошо, зверху вниз, все піднімаємо, все перемішуємо. Дивимося, щоб ніде не було муки, яка не розтворилася в тісті. У мене форма діаметром двадцять сім сантиметрів. Я її чуть-чуть змазала сливочним маслом, но простелила пергаментом і чуть-чуть припилила мукою. Тепер частину тіста я виливаю у форму, розрівнюю. І я вже начистила яблуки, я вам це не показувала. Все почистила на половинки і чуть-чуть збризнула лимонним соком. І тепер прям буду брати і отак. Можете на досточки, можете кубиками, можете дольками, як ви любите, так ви і робите. Хочете більше, хочете менше. Я люблю, коли багато яблук. Все, бачите, яблука я виклала і закриваю я шарлотку остальним тістом. Розрівнюємо. Якщо хочете, можете ще зверху викласти трошки яблук, якщо ви хочете. Я виложу. Ще отак. Цей пірог, він завжди виручає, коли нема нічого до чаю, то це дуже швидка така випічка, яка раз-два і все готово. І не треба довго щось там видумувати. Все, більше я нічого не буду робити. Ставлю в духовку, температура сто сімдесят п'ять градусів. Випікатися буде минут сорок п'ять п'ятдесят п'ять, буду перевіряти на суху шпажку. Випікати можна не тільки в електродуховці, але і в газовій. Спеклась моя шарлотка яблучна. Ось так вона виглядає, так хорошо піднялася. Ще дуже гаряча. Нехай постоїть, остине, і потім я вам розріжу і покажу. А поки можна чуть-чуть верх присипати, якщо хочете, сахарною пудрою. Так от. Ну що, розріжемо, подивимося, що ж тут всередині. Ріжеться дуже добре, м'ягенький. Зараз.
Дивіться, який красивий получився пирог яблучний. Все хорошо пропеклося. Отак виглядає яблучна шарлотка на сметані. Ще дуже гаряче все. Але попробую зараз. М-м. Дуже ніжна. Ніжна і запашна, пахне яблуками. Так що готовте, пробуйте. Рецепт доволі таки простий і вкусний. До чаю, компота, молока. То, що надо. Як кажуть, дешево і сердито. Так що, кому було полезным и приятным видео, ставим лайк, підписуємося на канал і всім пока-пока.